Вітаю всіх! Що ж, хочу подивитись відразу відео, поки виходить в мене це зробити. Малий там мультики дивиться. У серпні місяці наші і РФ домовляться про припинення обстрілів великих міст ракетами, шахедами, всім іншим домовляться про це. Так, двійка пентаклів. Така собі ситуація, досить нестабільна. В той же час, в принципі, домовляються три сторони, намагаються це зробити. Серйозні намагання. Відразу. Міста зовсім прифронтові, де активні дії, не розраховуємо на тишу. Так, зупинка йде. Четвірка мечів буде, щось буде. Буде, певне, тиша буде. Йде воно. Домовленості досягнуті будуть не повністю. Чому двійка пентаклів? Тому що не буде повної тиші всюди. Буде тільки в таких великих містах, яких це, ну, можна зробити. На Харків. Що мені йшло? Оці молнії, шмолнії, черніки такого плана може бути. Це однозначно легше і полегшення в порівнянні з оцим гімном всім. Може бути, може бути. Моїй колезі йшло по Харкову, однозначне полегшення, будуть домовленості за місто. Тому враховуйте це, будь ласочка. Не пишіть мені зайвий раз, я не буду постійно дивитись, передивлятись. Ви ж знаєте мою позицію прекрасно. Я за те, щоб люди шукали собі спокій там, де їм комфортно. Я буду на цьому наполягати завжди. Взагалі, вже набридло все, але те, що зараз відбувається в Харкові, набагато легше, ніж було. Набагато. Сподіваюсь, так і буде.